Я з вами поділюся своїм досвідом, де брати клієнтів на онлайн ведення, на онлайн супровід, на онлайн менторство. Мною будуть перелічені, ну, принаймні десь 10 основних інструментів, які я використовую. І так, погнали. <coughs> Отак от погнали. <laughs> Дивіться, перед тим, як піти до клієнта нашого, нам треба чітко сформувати для себе, в першу чергу, для клієнта, шлях клієнта, щоб ми, коли брали цю людину в роботу, могли пояснити, яким чином ми будемо з нею працювати, яким чином будемо робити результат. Для того, щоб продавати дорого, щоб клієнт, відповідно, виконував наші рекомендації, нам треба теж з'ясувати, яким чином ми будемо продавати. Скрипти продажі і шлях клієнта саме в продажах ніхто не відміняв. Також треба перед цим з'ясувати, що саме буде створювати цей результат. І чому саме онлайн-ведення, онлайн-супровід я рекомендую використовувати для створення результату, для продажу цього продукту, яким клієнт отримає від онлайн-ведення, онлайн-супровіду. І, значить, спочатку про цінність онлайн-супроводу. Ми знаємо, що онлайн – це дуже комфортний інструмент для того, щоб спілкуватися з клієнтом, доносити інформацію, контролювати, мотивувати і взагалі створювати онлайн-заходи. <clears throat> Саме онлайн-заходи відрізняють онлайн-наставника від звичайного онлайн-тренера, тому що в онлайн-тренера один захід – це у нас тренування. Але часто трапляється, що клієнту не потрібні онлайн-тренування, йому потрібен результат. І в цьому випадку я рекомендую продавати результат, який людина досягає саме через наш холістичний підхід, саме через наш флагманський продукт, так називаємо онлайн-супровід, де ми ведемо нашого клієнта по харчуванню, супроводжуємо по активностях, допомагаємо з режимом, допомагаємо змінити мислення через онлайн-заходи, мастермайнди, навчаємо через онлайн-школи харчування, а також гейміфікуємо через челенджі, марафони. І взагалі відбувається комунікація з клієнтом для того, щоб клієнту було і цікаво, і щоб йому було комфортно вже інтегрувати це в своє життя. Це, друзі, дуже важливо для себе з'ясувати і навчитися. Хто не вміє це робити, запрошую в свою екосистему, де я навчаю, а мої куратори допомагають інтегрувати вже в менторській парі. І так, де брати клієнтів на онлайн? Перший і самий основний спосіб, який я рекомендую використовувати, це нетворкінг. Це наш соціальний капітал, який у нас накопився під час нашого життя. Ми можемо поспілкуватися з усіма нашими друзями, клієнтами, однокласниками, одногрупниками, рідними і донести інформацію про те, що у нас є новий вид діяльності. Ми людям допомагаємо змінити мислення і допомагаємо бути здоровими, знизити вагу, набрати м'язову масу. Я буду в окулярах, тому що трошки тут сонечко світить. Сповістити всіх, що у нас є такий інструмент, що ми людям допомагаємо. І до цього треба підготуватися. Підготуватися, скласти скрипт, підготувати кейси і створити спільноту для того, щоб уже тих, кому це стало цікаво, запросити в нашу спільноту, щоб там уже потихеньку підігрівати. Це відбувається у нас завдяки, у кожного є модель залучення. В моїй екосистемі я застосовую проблемне інтерв'ю, я запрошую наших потенційних кандидатів на розбір і вже там потихеньку з'ясовую, що людині виходить, що не вдається. І під час цього розбору ми вже можемо взяти для себе необхідну інформацію з маркетингу. Принаймні ми можемо налаштувати нашу діяльність, можемо вже попрацювати з цільовою аудиторією, тому що цільова аудиторія, звісно, що вона начебто схожа, да? Всі хочуть похудати, але під одну гребенку гребти я не рекомендую. І тут треба теж розібратися зі своєю потенційною цільовою аудиторією. Хтось працює з жінками <clears throat> 30+, хтось працює з дітьми, хтось працює з чоловіками, хтось по зниженню ваги, набору м'язової маси, утримання, хтось з омолодженням. Це все залежить від наших вподобань, від нашої специфіки і від бажання працювати з тією чи іншою цільовою аудиторією. Тобто тут ще важливо попрацювати з цільовою аудиторією, але не про це. І так, у нас є наш соціальний капітал у вигляді телефонних номерів. Да-да, саме цей метод я рекомендую використовувати як самий перший, тому що люди нас знають, вони нам довіряють, і ми можемо з ними поспілкуватися, запросити. Ніхто нас зразу не буде посилати, <laughs> але ми можемо вже поспілкуватися з нашими потенційними клієнтами, вже близькими, підігрітими нашими друзями. І сказати, що дивися, друже, я створюю свій новий проєкт, і мені потрібно з тобою поспілкуватися. Я хочу подивитися, чим можу бути корисним, хочу з'ясувати болі своєї цільової аудиторії. І, будь ласка, дай мені відповіді. Під час того, як людина вже відповідає, грошима допомагаєте, ви платите, я худну.
Ви платите, я худну. <laughs> Дуже цікаво. Ви платите, а я їм. Це теж можна таке зробити. Ні, ні в якому разі я такою ерундою не займаюся, тому що, як правило, людина, яка не вкладається, яка не платить за енергію, вона, по-перше, ніколи в житті не отримує результат. І, по-друге, <clears throat> це велика відповідальність кармічна, тому що я знаю, як людині допомогти, і це дуже сильно впливає на життя людини. Людина, ця енергія, вона починає більше заробляти. І, відповідно, коли я працюю з людиною безкоштовно або якийсь спеціаліст, то ми вже створюємо кармічні борги. І людина, яка скористалася послугою і не заплатила, вона буде розплачуватися із Всесвітом. Дай Бог, щоб грошима, але, як правило, це або здоров'я, або стосунки, і це крайне небезпечно займатися цією діяльністю. Тому ці пропозиції, я розумію, що у людини дуже буремна фантазія, але все ж таки я не рекомендую бавитися із долею і себе прирікати на борги. Взагалі я рекомендую, щоб був рівноцінний обмін, в залежності від цінності. От якщо вам спеціаліст допоможе знизити вагу, це вплине на зміна мислення, це вплине на енергію, на стосунки, то це, я вважаю, коштує дуже дорого. А якщо клієнт не платить, то різницю Всесвіт забере. І там комусь буде погано, десь якимсь чином хтось втратить айфон, і ще якась буде втрата. Тому з цими штуками рекомендую не бавитися. Так от, є у нас соціальний капітал певний, і ми можемо взяти людину <clears throat> уже в роботу в тому плані, що дивися, я бачу твої проблемки, я можу тобі допомогти. І можемо брати перших людей. Звісно, що це не будуть дуже високі чеки. Ми можемо з людиною домовитися. Наприклад, в мене стандартна ціна в наставництва у тренера коштує в середньому 500 євро. І ми можемо домовитися з нашим знайомим, сказати: дивися, це, як правило, коштує 500-600 євро, я можу з тобою попрацювати за 200, за 300, за 150. Це робиться для того, щоб взяти перші кейси, щоб зрозуміти, як працює шлях клієнта. Тож, також ми можемо взяти людину по бартеру. Наприклад, якщо людина займається СММом, ми можемо його взяти в роботу. Якщо людина фотограф, якщо людина відеограф, якщо людина просто може сповіщати про процес в соціальних мережах, тобто витрачати час. Можна на цьому етапі, в принципі, так попрацювати, щоб взяти перших клієнтів, щоб здобути перший результат. Ні в якому разі, друзі, я не рекомендую спекулювати, продавати і починати заробляти, не знаючи, як працювати з клієнтом, не знаючи, як створювати результати. Це дуже необхідно і несправедливо мірі перед нашими клієнтами. Все ж таки ми тут порядні люди, а непорядні люди я рекомендую просто переключитися і подивитися рілсики, які там в інтернеті дуже багато. Да. І виходить, перших людей ми можемо брати з соціального капіталу, інших людей ми можемо вже долучати через інші інструменти. Значить, нетворкінг, перше, саме основне, і друге, це у нас є соціальні мережі. Соціальні мережі я рекомендую спочатку не вести, не вкидуватися, тому що це неблагодарне діло, да? Бо це схоже на якийсь елемент, по-перше, лотереї, по-друге, це схоже на рибалку. Всі думають, виставлю якийсь пост, він стрельне, і я тоді зможу цим людям, які до мене прийдуть, які захочуть зі мною поспілкуватися, вже продати набагато краще. Ні в якому разі не відбувається продаж через рілси, ні в якому разі прогріви не відбуваються через рілси, сторіси. Трендові відео чи рілси, які залітають, вже являються не програмовані, і це не можна вважати за бізнесом. Да, можна <clears throat> створювати рілси і треба упакувати свою сторінку для того, щоб клієнт потенційно розумів, хто ми. Якщо ми людям допомагаємо через онлайн, ми можемо написати: я онлайн-наставник, допомагаю жінкам або чоловікам знижувати вагу за там 12, за 3 місяці мінус 10, 12, 15 кілограмів. І таким чином також в соціальних мережах рекомендую виставити хоча б перших 3-4 пости, де ми <clears throat> показуємо біль нашого клієнта, показуємо, як цю біль вирішити, і показуємо шлях до нас, найперший. Тобто це заповнити анкетку, це написати в особисті, написати ключове слово урок і з ними далі вже працювати. І таким чином вже можемо вже створити якусь певну візитку. Але це не є засобом створення лідогенерації. <clears throat> У нас є якісь люди в наших інстаграмах, і ми можемо з ними вже теж працювати. Можемо виставити пост, сказати: друзі, зараз я проводжу безкоштовну консультацію по харчуванню. Першим п'яти, хто залишить заявку, я вже зможу безкоштовно дати рекомендації, з вас відповіді на мої питання, а я вам дам вже якийсь подарунок, план харчування або ще щось. Можемо взяти з соціальних мереж вже перших клієнтів для комунікації. І, скажімо, це можемо зарахувати як один із інструментів для залучення людей в нашу спільноту. Соціальний капітал, соціальні мережі. <clears throat> Також ми можемо людей брати із спортивного залу, переводити вже в онлайн. Так, друзі, я зараз припаркуюсь.
Припаркуюся. Да, можемо брати із зала, переводити в онлайн. Яким чином це відбувається? Все дуже просто. Так же само ми можемо з людиною працювати в залі, якщо ви тренер, і домовитися, що я тебе треную в залі, а також можу допомогти тобі вирішити питання з харчуванням через онлайн. Ну, звичайно, що треба провести комунікацію, треба провести діагностичну сесію, з'ясувати, що людина взагалі хоче, чи ми взагалі будемо згодні з цією людиною працювати. Це вже у нас певний інструмент із офлайна перевести в онлайн. Це дуже крута історія. В принципі, є у нас і інструментарій, як це зробити, і теж є певна довіра. Тому що клієнт уже ж, в принципі, був <laughs> в нашому оточенні, і можемо це все діло закрутити. Так, друзі, продовження лідогенерації, де ми беремо клієнтів, я розкажу, покажу в наступному відео. І будемо з вами на зв'язочку. Всім гарного дня та фінансового анаболізму.